Для багатьох любителів туристичних подорожей вже давно стали звичними екскурсії вихідного дня за межі рідного міста. В таких коротких мандрівках можна і побачити багато цікавого, і дізнатися про історичні місця та пам'ятки у сусідніх районах чи навіть областях. Наша сьогоднішня телеподорож до міста Малин, районного центру Житомирської області. Історія Малина нараховує понад тисячу сто років. Звичайно, від тих стародавніх часів сьогодні у місті нічого не залишилося. Адже за цей період пункт укріплення східних слов'ян, древлян, який, ймовірно, побудував князь Мал Древлянський, багато разів руйнувався, відбудовувався і знову руйнувався, переходячи від одного правителя до іншого та входячи до складу різних державних утворень. А от з часів позаминулого дев'ятнадцятого століття у Малині дещо збереглося. Тому нашу екскурсію містом ми розпочнемо з Малинського лісотехнічного коледжу, який засновано як технікум у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Територія цього базового вищого навчального закладу Держкомлісгоспу України входить до складу державного ландшафтного заповідника місцевого значення Гамарня. Історична цінність заповідної території зростає через те, що тут в дев'ятнадцятому столітті був розташований маєток всесвітньо відомого дослідника, вченого мандрівника, етнолога Миколи Миклухо-Маклая. В одному з навчальних корпусів лісотехнічного коледжу міститься краєзнавчий музей, де видатному землякові присвячено окрему експозицію. Микола Миколайович Миклуха займався переважно дослідженнями з антропології та етнографії корінного населення Південно-Східної Азії, Австралії та Океанії. Саме після повернення з Австралії у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у прізвищі дослідника з'являється друга частина – Маклай.
Під час своїх нетривалих відвідин маєтку матері Катерини поблизу Малина Миклухо Маклай вивчав побут, звичаї та традиції поліщуків, цікавився походженням древлян, у навколишніх селах вивчав антропологічні типи місцевих мешканців. В цьому краєзнавчому музеї представлені цікаві експонати, документи і фотографії, що розповідають про давню історію Поліського краю, про його природу, рослинний і тваринний світ. На території лісотехнічного коледжу зберігся також будинок, споруджений на самому початку двадцятого століття. І ці старі дерев'яні сходи у будинку теж від тих часів. На великій території навчального закладу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був закладений дендропарк, де зібрано близько півтори сотні різноманітних деревних і чагарникових порід, серед яких чимало екзотичних та декоративних видів рослин. Учні коледжу, мабуть, вже звикли до цих мальовничих краєвидів дендропарку, алеї якого з'єднують корпуси. А мандрівникові, який вперше завітав на цю заповідну територію, буде цікаво здійснити екскурсію старовинним дендропарком. У Малині свято зберігають пам'ять про вченого і мандрівника Миклухо Маклая. В одній із загальноосвітніх шкіл міста в музейній кімнаті оформлено стенд, присвячений видатному етнологу. Ім'я Миклухо Маклая носить і міський парк відпочинку, і одна з вулиць міста. А в центрі Малина в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на честь ста сорокаріччя від дня народження вченого було встановлено єдиний в Україні пам'ятник Миклухо Маклаю.
Під час Другої світової війни, у роки окупації, у Малині активно діяла антифашистська підпільна організація. У Малинській середній школі номер один є музей, що розповідає про героїв-підпільників і, зокрема, про керівника антифашистської організації Ніну Сосніну. Учні та вчителі цієї школи, яка носить ім'я Ніни Сосніної, багато десятиліть по крихтах збирають матеріали про свою героїчну землячку та її бойових друзів. Цей пошук продовжується і донині, і віднаходяться нові і цікаві матеріали, документи, фотознімки, що стають експонатами шкільного музею. Ніна Сосніна народилася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на Київщині. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році її родина переїхала до Малина. В цій школі Ніна вчилася до початку війни. Сім'я Сосніних залишилася на окупованій території, і вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року Ніна увійшла до складу антифашистської підпільної організації, створеної червоноармійцем Павлом Тараскіним. Ніна Сосніна відповідала за зв'язки з партизанськими загонами, а також залучала молодь до підпільної боротьби з окупантами. Після загибелі Тараскіна дев'ятнадцятирічна Ніна Сосніна, яку партизани називали «Поліською ластівкою», очолила підпільну групу малинських антифашистів. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року дівчина допомагала батькові Івану Івановичу, лікарю за професією, оперувати пораненого партизана в будинку підпільниці вчительки Євгенії Дорошок. В цей час фашисти оточили будинок і підпалили його. Сьогодні на місці тієї страшної загибелі підпільників стоїть пам'ятний обеліск. Тільки через двадцять років після закінчення війни Павлу Тараскіну і Ніні Сосніній було посмертно присвоєно звання Героїв Радянського Союзу. На честь героїв Малинського підпілля у місті у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році перед входом до Центрального парку споруджено величний меморіальний комплекс. Його центральною спорудою є скульптурна композиція висотою вісім метрів. Серед фігур партизанів, підпільників, червоноармійців можна упізнати скульптурні зображення керівників Малинського підпілля Павла Тараскіна, Ніни Сосніної та її батька Івана.
Неподалік цього пам'ятника можна вклонитися могилам героїв війни. Ніна Сосніна разом з батьком Іваном Сосніним теж поховані тут. А завершується меморіальний комплекс алеєю героїв, де встановлені погруддя героїв-земляків часів Другої світової війни. Є в кінці алеї героїв і пам'ятник героїв іншої, недавньої війни – афганської. Прогулюючись мальовничим центральним парком культури і відпочинку, милуючись його зеленими насадженнями і барвами золотої осені, проходжуючись тінистими алеями, споглядаючи паркове озеро, ми неодмінно будемо повертатися до теми пам'яті героїв Другої світової війни. Ось, наприклад, в глибині парку побачимо гранітний обеліск з написом. На цьому місці в травні тисяча дев'ятсот сорок третього року було розстріляно юного героя малинського підпілля Васю Мелещенка. Цей хлопчик був зв'язківцем між малинськими антифашистами та партизанами. В лиху годину зустрів Василько у цьому тоді ще заміському лісочку ворожий патруль. І не встигнув втекти. Під час Другої світової війни загинуло понад шість тисяч жителів Малинського району.
На честь своїх полеглих у боях земляків у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Центральному парку було насипано курган слави. В урочистостях з нагоди створення цього рукотворного пам'ятника героям брали участь молодіжні організації з усіх міст героїв Радянського Союзу. Кожен привіз з рідного міста до Малина землю, яка і стала основою кургану слави. А навколо кургану встановлено капсули, заповнені землею із братських могил воїнів Другої світової війни з усіх сіл Малинського району. Таким чином, малинчани віддали шану своїм загиблим у війні землякам, створивши символічну братську могилу – Курган слави, пам'ятник безсмертя. Завершуючи прогулянку цим чудовим Малинським парком, ми обов'язково пройдемо ще кількасот кроків на околицю міста, щоб відвідати святе для малинчан місце, де сьогодні знаходиться меморіал на честь жертв фашистської окупації. Під час свого дворічного панування у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках на цьому місці німецькими нацистами було знищено понад тисячу жителів Малина. Малин було звільнено від німецько-фашистських загарбників у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року, і згодом почалося відновлення його культурного та промислового потенціалу. Сучасний Малин – районний центр, місто обласного значення, історичний, економічний і культурний центр Житомирської області. Старовинних храмових споруд у місті, на жаль, не збереглося. Їх в основному зруйнувала більшовицька влада у тридцяті роки минулого століття, а довершила руйнування Друга світова війна. Адже на території Малинського району і в самому місті проходили жорстокі кровопролитні бої.
Але релігійні громади міста згодом спорудили нові храми, і сьогодні архітектурні краєвиди Малина прикрашають величні будівлі Покровської церкви і храм святого Димитрія. Свято-Димитрівська церква була закладена у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а повністю збудована і освячена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на честь двотисячоліття Різдва Христового. Цей храм зводився силами трудових колективів багатьох підприємств міста, а також завдяки організаційній, практичній та фінансовій підтримці відомих у Малині людей, підприємців, меценатів, представників влади. Місто Малин розташовано на березі річки Ірша, притоки річки Тетерів. Сама по собі Ірша невелика, її протяжність від витоку до гирла сто сорок п'ять кілометрів. Але в районі Малина річка перегороджена великою греблею, утворивши найбільше у своєму басейні водосховище. Мешканці Малина гордо називають його своїм Малинським морем. Літньої пори на воді та на берегах цього моря, серед дерев лісового масиву, що впритул підступається до води, та на пісках упорядкованих пляжів, відпочивають мало не всі жителі Малина та гості міста. Своїм гостям малинчани завжди раді і щиро запрошують любителів подорожей відвідати своє стародавнє історичне місто. Місто перспективне з великим майбутнім.